Рівне розквітне новими барвами. З початку травня працівники тресту зеленого господарства розпочали висадку квітів на клумбах Рівного. Перші саджанці з'явились поблизу муралу на честь загиблих військовослужбовців. Від сьогодні ж квітнути буде клумба біля драмтеатру. Садівниця Лариса каже, рослини будуть висаджені орнаментом вишиванки.
Оце квіти коліус, це цинерарія, а оце вербена. Коліус і червоний, і зелений. А вербена буде і рожева, і біла, ну як вишиванкою такою посаджена.
Начальниця дільниці озеленення Валентина Цуркан розповідає, ще на початку осені працівники формують візерунок, згодом взимку розпочинають висівати насіння у ґрунт у теплицях. Таку ідею вони втілюють декілька років підряд, змінюються лише сорти квітів.
Для того, щоб ми, наші рівняни, спостерігали таку гарну, охайно доглянуту клумбу, над цим ми працюємо практично цілий рік, починаючи з того, з самої рослини, коли вона висівається, сходить, коли їй йде пікування, коли за нею йде потім догляд, так само, коли вона набуває того вигляду, тої форми, яка нам потрібна для того, щоб ми її висаджували вже на клумбу, вона має бути закалена рослина. Так само ми підготовлюємо і клумбу. Клумба має бути так само перекопана, розкороджена, підготовлена до весняних робіт.
Висаджують квіти не аби як. Візерунок, який в подальшому побачать рівняни, вигадала дизайнерка тресту Анна Пихотіна. Жінка каже, цьогоріч на цій клумбі планують висадити близько трьох тисяч рослин.
На даній локації в нас планова висадка квітів, і ми починаємо висаджувати улюблені нашими місцями вишиванки. У нас буде орнамент в геометричному стилі. Ми використовуємо для цього два сорти колеусів, три сорти вербени і цинерарію.
За словами працівників тресту зеленого господарства, рослини розквітнуть вже за два тижні. І тільки тоді можна буде роздивитися остаточний візерунок. Повністю озеленити місто планують до червня. За усіма рослинами будуть доглядати упродовж періоду цвітіння.
Ми будемо доглядати, ми будемо поливати, ми будемо стригти, якщо потрібно, як воно буде підростати. От. Все будемо ми доглядати його. Ми його садимо і ми його доглядаємо.
У свою чергу садівники просять рівнян та гостей міста ставитися з повагою до квітів та цінувати роботу комунальників. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.